Вітаю, мене звуть Ternox і я інді-розробник. А ще з недавніх часів я також інді-видавець невеличких українських ігор. В основному візуальних новел, бо я також організовую Ukrainian Visual Novel Jam і шукаю там цікаві проекти, яким часто потрібна якась допомога з просуванням. Власне, сьогодні у такому трохи незвичному форматі для цього каналу я хочу розповісти про свої нові проекти. Два з них роблю я, а ще два я вже видаю. Все це в рамках Ukrainian Games Festival 2025, який відбудеться у Steam вже ось-ось. Або якщо ви дивитесь це вже пізніше, то він вже зараз відбувається. І це справжнє свято українських ігор. Піар-агенція Палая організовує цей фестиваль вже вчетверте, і кожен рік ми маємо змогу побачити купу цікавих українських проєктів. Можливо, про якісь ігри ви навіть не підозрювали, що вони взагалі українські. І от на цьому фестивалі ви можете дізнатися про подібне. А прямо зараз ви побачите ексклюзивні тизери та кадри чотирьох нових українських проєктів. Це невеличкі інді-ігри. Звісно, не треба тут очікувати рівень E3, але, ну, тим не менш, World Premiere, як то кажуть. Або ми вже маємо BlizzCon вдома. Ну що, давайте починати. Перший тизер, і це моя гра. Ітерація Валькірії – це такий міні-Rising 7, де вам доведеться тренувати та готувати головну героїню Лану до битви з загадковими істотами, фантомами, що приходять з іншого виміру, роздираючи саму тканину реальності. Щоб протистояти цій загрозі, людство створило Валькірій. Це такі гігантські бойові мехи, кожен з яких має щось типу власної душі. Це живі машини, які більше ніж зброя. У них є власні інстинкти, характер, і вони приймають лише тих пілотів, які здатні встановити з ним глибокий емоційний зв'язок. Власне, гравцю належить планувати день Лани, обирати, які параметри прокачувати, і сподіватися, що цього разу у неї вийде дійти до фіналу без поразок. Кожна спроба – це 28 днів у грі, але вони можуть бути вельми різноманітними і можуть здивувати навіть через десятки спроб. Ця невеличка гра була зроблена мною на між Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Там потрібно було зробити маленькі новели до 1000 слів по сценарію. І мені дуже захотілося, бо з'явилася раптом ідея, і тоді я сам взяв участь у своєму ж джемі. І зараз я працюю над розширеною версією, як це зазвичай і буває з релізами джемових версій у Steam. Планую я доробити гру вже у цьому році, але подивимось. Поки додавайте у список бажаного, це дуже допоможе мені з просуванням гри. А тепер, увага, наступний анонс.
Manic Pixie Dream Girls – це кріпова візуальна новела про групу подруг-студенток, які приховують свою природу напівлюдей напівфей у великому метрополісі. Ночами вони проникають у сни своїх одногрупників, аби впливати на їх підсвідомість та боротися з їх кошмарами. Ми робимо цю гру з друзями як свого роду ностальгічний спогад по аніме, мультам 2010-х та рольовим іграм, в які ми грали в мирні часи. Ми багато рубилися в World of Darkness в нашій групі, та якось так склалося, що водили рольові ігри по різним світам у жанрі махо шоджо. Цей жанр – це мій guilty pleasure. Тому у сюжеті у стилі мальовки є трошечки від Changeling, Мадоки, Персони, Witch та трошечки Steven Universe. І все це загорнуте у наївність та естетику епохи Тамблеру, де гівки скріншоти з аніме з жовтими субтитрами були просто хлібом і сіллю. В ключових моментах місії перед вами стане три вибори, і один з них завжди буде приводити до поганої кінцівки. Так можна перевірити свою інтуїцію, тицнути на погане рішення, подивитися, що станеться, і моментально повернутися до сцени з роздоріжжям. Гру я намалював в колаборації з друзями. Олеся Дрозд, наша редакторка, нам наскетчила чарівні предмети для кожної з дівчинок. Олексій Рігбу, художник, аніматор і мультиплікатор, нам наскетчив враження, містичні відбитки реального світу, які утворюються у світі снів. А Катя Астарет допомогла з кольоруванням під час джему. Мета цього проекту – це спробувати ухопити враження від перегляду епізоду кріповенького аніме. А якщо вам комусь цікаво прийняти участь у розробці, пишіть мені у Телеграм. Ну і будемо дуже-дуже вдячні, якщо ви завішлістуєте наш проект у Стімі.
Візуальна новела Manic Pixie Dream Girls була одним з переможцем Ukrainian Visual Novel Jam 5. І тепер розробники готують її до повного релізу у Steam. І вже зараз ви можете їх підтримати і додати гру у список бажаного. Моя гра stonks 9800 отримує нове велике оновлення. Караоке міні-гра, стан нерухомості, прогулянки з Емі, більш просунута система економіки, де ціни на товари впливають на розвиток секторів. Ну і також нові події та усілякі зручності для гри. Покращення дружби з Емі тепер дає бонуси. Наприклад, Емі може аналізувати якусь компанію або показувати тренди щодо секторів економіки. Ну і звісно ж, Емі придбала собі нові вбрання, але вам доведеться зрозуміти, як їх побачити. Для цього тепер є окреме зручне меню, де можна переглянути всі образи Емі, що ви вже колись бачили. Зараз оновлення доступно у бета-гілці в Steam і буквально на днях стане доступним для усіх, буде велика новина, так що слідкуйте. Ну і, до речі, фестиваль українських ігор – це не тільки про анонси, це і про знижки. Stonks, як і дуже багато інших українських ігор, зараз продаються зі знижками, так що це, в принципі, непоганий привід закупитися, підтримати українських розробників, ну або хоча б додати у бажане. Ну а поки наступний анонс.
Без вагань повторю я це все знову і знову. Хтось скажений він відчайдух, а може й добрий.
Я а ще білі все те, яке так прагнули, де щасливі ми були. Так, і щасливі будемо ми.
Хай, чи подобається вам читати про страждання? А може вам подобаються хорори? А може, як і мені, вам подобається візуальна новела чомусь? Ну, <laughs> якщо ви відповіли так на всі ці три запитання, то, можливо, вам сподобається моя візуальна новела під назвою «Народжені для світла, осяйний колапс на довжині хвилі». Фух, довга назва, я знаю. Мені подобаються довгі назви. Це буде, та й, власне, є, дуже авторським проєктом. Одна людина, я, пише сценарій, пише музику і робить ілюстрації. Я намагаюся писати історії, які, ну, хоча б трошки виходять за рамки очікуваного і нормального. В даному випадку, якщо не спойлерити і не вдаватися в подробиці, звичайно, «Народжені для світла» – це історія більш за все про релігійні травми і делюзії. Очами протагоніста ми слідкуємо за життям дітей, що народилися і живуть в величезному дереві високо-високо в небі. І дітей, що одного дня полетять в якесь царство, що далеко від землі. Дуже багато питань, дуже мало відповідей. Ну, власне, прочитаючи історію, можливо, ви знайдете відповіді на ці питання. Або ні. Повна версія гри наразі в розробці, але навіть зараз ви можете прочитати версію гри, яка зроблена для геймджему українських візуальних новел. Це невеличкий шматочок історії, але приблизно такого ви можете очікувати від фінального продукту. Ця гра, я думаю, буде не для всіх, але я сподіваюся, це буде з таких речей, що ти або дуже любиш, або дуже ненавидиш. Та, якщо вам подобаються артхаусні авторські проекти і експерименти з текстом, можливо, подумайте над тим, щоб завішлістити «Народжених для світла» в стімі. Мені буде дуже приємно, кстати.
Гілля, кращі дні лісаки, яке так прагнули, де щасливі ми були. Так, і щасливі будемо ми.
Народжені для світла – це теж візуальна новела з п'ятого джему візуальних новел. Вона дуже мені сподобалася, і саме тому вона зараз тут. Знову ж таки, додавайте в список бажаного. Це справді цікавий, незвичний досвід. Особливо, якщо полюбляєте денпа, якщо ви розумієте, що це, то це для вас. До речі, от тільки на днях завершився новий джем українських візуальних новел, вже шостий, і на ньому було зроблена рекордна кількість проєктів – більше 70. І всі вони зараз доступні для читання. Тобто, якщо ви не знаєте, чим себе зайняти, або просто шукаєте, що почитати, пограти, то заходьте на сторінку джема і щось обирайте для себе. Все це доступно безкоштовно. Ну і також нагадаю про сторінку візуальної новели «Жило на небі сонце» з прекрасним піксель-артом від переможців четвертого джему українських візуальних новел. Дует із двох розробниць продовжує працювати над грою, тож не забувайте про них і додавайте теж гру у список бажаного.
Ну а щоб не пропускати релізи вже от цих от дороблених повних версій українських візуальних новел з джемів, та й загалом просто українських візуальних новел, можете підписатись на цілу франшизу у Steam Ukrainian Visual Novels. Це таке об'єднання українських розробників. До речі, якщо ви зробили свою візуальну новелу, то можете долучитись також до цього списку по спеціальній інструкції, яка буде в описі відео. Ця франшиза корисна як розробникам, так і гравцям, бо гравці, погравши в одну українську візуальну новелу, будуть отримувати поради від алгоритмів Steam пограти у інші українські новели. Ну і тепер увага, останній анонс від мене особисто.
Please take my hand and don't let me go. Catch my heart, you have it all. Love and care will let me go. Don't let me go. Hear my song one more time. If you're not tired of me, let's break into you. 1, 2, 3, go.
Настільні друзі або компаньйони повертаються. Пам'ятаєте, у нульових були популярні такі програми, коли якийсь персонаж ходить у вас по екрану, дивиться, що ви робите, сідає на край вікна або панель старт. І тут я вирішив зробити щось подібне. Але все ж таки ми у Steam, і те, що я описав, більше схоже на якийсь застосунок, ніж на гру. Тому з цього я роблю саме гру у такому чудернацькому міксі жанрів. Це і idle гра, типу Clicker, це і Rising Sim, і настільна подруга, і навіть трохи Dating Sim, і навіть ще й трохи тамагочі. Ну, коротше, я не знайшов якогось короткого терміну, як це описати. Поки що. Акарі ви можете знати по моїй грі PokeDate. Це така невеличка візуальна новела з купою таємниць, незвичним саундтреком для візуальних новел та милою головною героїною. І тепер от вона може поселитися у вас на робочому столі, на вашому десктопі. Вам належить слідкувати за її графіком, давати їй завдання, щоб вона старанно вчилася, щоб вона спілкувалася з подругами і прокачувала дружбу з ними, і ставала популярною завдяки своїм співам. Як я вже казав, у грі є невеличкий елемент тамагочі, це коли треба слідкувати за її станом, відправляти її подрімати, якось її розважити чи покормити, але це не дуже буде напрягати і не дуже часто це треба буде робити, а головне, що ніхто у вас не помре на робочому столі, якщо ви будете погано слідкувати за нею, бо ця частина тамагочі мені ніколи не подобалась. Загалом ідея гри виникла як розвиток оцих от ігор у кутку екрана чи внизу екрана, які зараз досить популярні, але їх вже досить багато і, здається, вони вже почали набридати, але тим не менш я вирішив таким зі своїм підходом це зробити, бо гра не на якійсь частині екрану, а от усюди, по всьому вашому робочому столі. Desktop Akari, скоріш за все, вийде вже десь на початку наступного року, а поки, як завжди, додавайте у список бажаного.
Власне, на цьому все. Через підготовку до фестивалю не було ніяких відео на каналі, я активно працював над оновленням Stonks, я змонтував більшість показаних тизерів, тому було нелегко. І сподіваюсь, після фестивалю трохи відпочину і, можливо, пострімлю. А поки, фестиваль українських ігор вже має стартувати. Посилання найвище у описі. Обирайте для себе цікаві українські ігри, додавайте їх у бажане, або купуйте, якщо вони вже вийшли, і загалом дивіться, як розвивається український геймдев. Ну а я піду дороблювати оновлення для Stonks та тестувати його. Усім успіхів і пам'ятайте, що все тільки починається.